Добрий день! З вами бібліотека імені Stepana Vasylchenka для дітей Це Бе Ес Шевченківського району. Сьогодні ми згадуємо відому своєю трагічністю і героїзмом подію – бій під Крутами. Ця подія відбулась на відтинку залізничного шляху між Ніжином і Бахмачем у районі невідомої станції Крути. Слід зазначити, що довгий час ця тема була своєрідним табу. Ця тема свідомо замовчувалась радянською історичною наукою. Про трагічні події двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року зібрано багато інформативних матеріалів, спогадів очевидців, написано сотні поетичних рядків. Пропонуємо декілька послухати вам.
Зі спогадів Івана Шарого, який брав участь у бою під Крутами. З тисяча дев'ятсот двадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять третій рік був керівником підпільного загону повстанців проти більшовицького режиму, який діяв в урочищі Холодний Яр на Черкащині. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року заарештований радянською владою за опір колективізації і належність до Спілки визволення України і розстріляний у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Ми бачили, що Україна гине, чорна гайворонь піднімалась з Московщини і непереможно сунула на наш край. Голодна, хижа, дика – це була Московська Красна гвардія, яку організувало правительство Леніна і Троцького для боротьби з вільною Україною, щоб накласти на неї старі кайдани неволі і користуватись її багатствами так само дурно, як користувалась Росія і попередніх більше ніж двісті літ. Красна гвардія ішла на Україну. Вірні сини батьківщини завзято боролись і не пускали хижаків плюндрувати свій край, але сил в них було мало.
Мені пригадався вірш, який я прочитав братові в день від'їзду, коли він мене спитав, чого я їду і чи взагалі слід їхати. Дай руку, мій вітре крилатий, і вірного друга забудь, брати мої б'ються за волю, і військо до себе зовуть. Прощайте, чайки легкокрилі, літайте і плачте без слів, чайками кричать мої сестри над трупами рідних братів. Прощай, моя мати природа, навіки прощай і прости, і сина свого без прокляття упасти подібно пусти. Подібно упасти за рідний край, за нашу замучену довгою неволею Україну, ось чому ми взялись за мушкети і рушили в похід.
Така вже історична доля України, що вона, починаючи від славних запорожців, які гострими козацькими тиблями завзято боронили рідний край від напасників, аж до останнього часу в боротьбі добуває своє право на волю і незалежність.
Анна Багряна. Вірш «Сторінка». Вперше біль перелито повінця, синій жовтень ще не сполотнів. Я шукаю в тобі українця. Ти таким уявлявся мені. Неспокійна, ніяк не спокутую ні кохання, ні сміх, ні гріх. А ти, любий, якби під Крутами. Я не зміг би, не зміг, не зміг. За краплинкою ще краплинка, а молитва недоговорена. Для історії це сторінка, а для когось ціла історія. Вірш опублікований в журналі «Однокласник», номер одинадцятий за двадцятий рік. А, і цей вірш мене надихнув поставити й собі питання. А зараз ми можемо, ми змогли б?